Час для хобі. У Києві розпочалася міжнародна виставка хендмейду. Щороку майстри рукоділля приїжджають із різних країн себе показати, на конкурентів подивитись і помірятися цінниками. Як хобі перетворюють на прибутковий бізнес, дізнавалася Олександра Казакова.
Кольоровий аркуш, машинка для преса і кілька нескладних рухів. Дві секунди і витончений елемент декору готовий. Про те, що буде перетворювати звичайний папір на гроші, Яна і не думала, але її хобі швидко перетворилося на бізнес. Кожна така листівка коштує від тридцяти гривень.
Можна виготовляти листівки ручної роботи, можна використовувати їх у скрапбукінгу, можна використовувати для домашнього декору, для оформлення особливих подій, наприклад, народження дитини чи весілля.
Головне – обрати собі роботу до серця, тоді й прибуток з'явиться. Пан Валерій створює персуни. Це старовинні українські обереги. Про них зараз мало хто пам'ятає, ще менше тих, хто їх робить. Але для нього, каже майстер, це була доля.
Будучи далеко там за кордоном, в радянські часи відряджені, я щось побачив машинка, яка обробляє дерево, мені захотілося її купити. Я не знав, що для чого, але її купив. Я не знав, на що її купив. Досить дорого. Десяту частину квартири.
Машинка з десяток років припадала пилом, доки чоловік не почув про стародавні ікони. Тоді з'явилося натхнення. Зараз його роботи розбирають, наче гарячі пиріжки, щоправда, здебільшого іноземці. Адже одна така персуна коштує до п'яти тисяч гривень. А ось через стінку теж родинні обереги, але вже африканські.
Старость, когда заходит в ваш дом, она пугается этой маски и уходит с вашего дома. Это такое поверье африканских мастеров.
Майстри кажуть, людям вже замало просто милих іграшок. Вони хочуть дрібничок зі змістом, які принесуть в оселю не тільки затишок, а й сповнять її позитивною енергією. Такі речі профіль Сергія. Ось, наприклад, співоча чаша, теж ручна робота. Проганяє з дому усіляку нечисть.
В таких чашах люди воду очищают, вот в Непале, я знаю. Наливают туда воду где-то, ну, чуть больше, чем пополам.
А ще важливо, щоб у майстра були не тільки руки золоті, але й серце. Тоді придбана цікавинка неодмінно принесе удачу. Олександра Казакова, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер».